Ми всі знаємо, що українська мова барвінкова, калинова, солов'їна, незвичайна, мелодійна і співуча, ми зараз в цьому переконалися. Треба знайти одне зайве і пояснити чому.
Інші слова сказані у переносному. Вона коза, воно козеня. Селезень качур, вона качка, воно каченя.
Індик, вона індичка, воно індича.
Любите загадки?
Так.
Це буква О, тому що у слові болото три букви.
Одна дитина читає, інша інсценізує. Мудра дівчина.
Собі два брати, один убогий, а другий багатий. Віддай мені корову назад. Хто вгадає мою загадку, того і корова буде. Скажете, пішли, брате.
Ішов голодний вовк. Він, бідний, так їсти хотів, аж у очах почорніло. Ой, чарка стоїть. Підкрався вовк тихенько, каже: «Навіщо мені ті танці здалися, коли я їсти хочу?»
Сертифікат про успішне проходження мовознавчого турніру команди 7 А класу «Знавці рідної мови». Вітаю!
Сертифікат про успішне проходження мовознавчого турніру команди 7 В класу «Хоробрі серця».